Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаю вас.
Дмитре, з приводу цієї інформації, яким чином розширення виробництва дронів може компенсувати збитки у соціальній та економічній сферах?
Угу.
Ну, по-перше, Російська Федерація основні свої витрати, не дивлячись на дефіцити свого бюджету, які постійно зростають, зокрема те, що прогнозують експерти, дефіцит цьогорічного і наступного бюджету ще збільшиться на 1,5 трильйони рублів. І, відповідно, військові витрати є в пріоритеті, в той час як інші сфери, залишаться недофінансованими. Тому Російська Федерація, власне, з розгортанням свого ВПК так само планує збільшити кількість робочих місць. Це абсолютно вкладається в їхню концепцію війни і ті зміни в уряді, які відбулися, власне, прихід до влади Мішустіна, які і пов'язують з тим, щоб перевести всю російську економіку на воєнні рейки. Тому тут вони будуть намагатися і розширяти технології, і, наприклад, по тих же шахедах вони хочуть вийти на кінець 25-го року вже на повний цикл виробництва, бо зараз вони їх збирають нібито з напівфабрикатів, які їм доставляє Тегеран. Тому от все, що стосується ВПК, створення робочих місць, тут Росія, звісно ж, не буде стояти за ціною і буде все це щедро фінансувати. Але разом з тим і наші програми, уже які можуть конкурувати і потужності нашого військово-промислового комплексу, про що є офіційна урядова інформація, і навіть той же Блінкен під час своїх візитів зазначав, що Україна з початку повномасштабного вторгнення в 6 разів збільшила потужності свого ВПК, все-таки дають велику надію, що ми зможемо всі ці російські ініціативи в середньостроковій перспективі нівелювати.
Ну, власне, ми ж розуміємо, що Мішустін це ж давно вже при владі. Йдеться, певно, що про Білоусова, який замінив Шойгу на цій посаді. Але Шойгу відправляють в турне. Воно ж як поїхало в турне, так зупинитися не може. Ми обговорюємо з експертами щоразу, а що він може привести з неочевидних речей. Бо очевидно, що проситиме снаряди, яких бракує. Очевидно, що Іран не буде такий поступливий, як Північна Корея. Для Північної Кореї класна штука для того, що все те, що виробляли 70 років, десь сплавити. Да? Зрозуміло, можливо, не 100%, але тим не менше, утилізувати і запустити наново станки. Але що з неочевидного з цих вояжів може привести Шойгу, на вашу думку, пан Дмитре?
Ну, Шойгу, в нього вже, знаєте, така напівмаргінальна роль, яка була у попереднього президента Росії Дмитра Медведєва, і десь він на цьому полі і буде будувати свою медійну історію. Все-таки я думаю, що варто зосередитись на тому, що завдання буде Шойгу – це діставати снаряди. Це буде такий посильний, який буде змушений привозити нові контракти, тому що запаси власного виробництва зброї в росіян рідіють. Ціна за лояльність її союзників Москви буде щоразу збільшуватися. Для того ж Ірану потрібні і технології, для Китаю потрібні також технології, зокрема, що стосується розвитку підводної програми. Також їм потрібні дешеві російські вуглеводні, ось після того, як ринок західний для Росії суттєво був обмежений. Тому, дивлячись ті темпи, які задала Росія, і те, про що, зокрема, говорив генерал Буданов, що на середину наступного року ми вже Росія відчує оцей брак кадровий і брак боєприпасів, щоб тримати той темп війни, який є. Тому Москва буде робити все, от власне все для того, щоб забезпечити фронт, максимум завантажити свій ВПК і максимум витиснути із контрактів зі своїми союзниками і сателітами.
Дмитро, як ви оцінюєте потенціал нарощування спроможності російського ВПК з точки зору того, як це впливає на російську економіку, оскільки зараз Національний банк Росії підвищив облікову ставку до 19%, до найвищого рівня з моменту повномасштабного вторгнення, оскільки там визнають, що економіка, грубо кажучи, не може переварити ті обсяги грошей, які вкидаються якраз у військово-промисловий комплекс, а на військово-промисловому виробництві виробляються товари, які не мають додаткової цінності. Тобто танк зробили, він поїхав, згорів і все. Тобто це нічим не забезпечені гроші, по суті, які постійно вкидаються, вкидаються, вкидаються і все більше накачують, накачують і накачують російську економіку. Як ви думаєте, коли вона може луснути і не витримати цієї напруги? І чи взагалі слід про це думати зараз?
Про це слід думати, і, зокрема, щоб луснула банківська система, цьому, зокрема, допомагають і наші спеціалісти, зокрема, хакери Головного управління розвідки постійно працюють на те, щоб завалювати окремі сектори банківської системи Російської Федерації. Те, про що ми, власне, проговорили з вами щойно, чому Росія зараз так хоче мирних переговорів і постійно заявляє це публічно, навіть те, що ми маємо плацдарм на території Російської Федерації, не стало для росіян якимось чинником, щоб зменшити цю риторику. Оце відчуття виснаженості ресурсів, власне, і оця дата, про яку ми щойно проговорили, щодо середини наступного року, це стосується всього. І військово-промислового комплексу, і економічних проблем, і те, що не забуваємо, що Росія поки що не планує оголошувати чергову хвилю мобілізації, бо Путін боїться цього демеджу, підвищення соціальних виплат для потенційних рекрутерів Збройних сил Російської Федерації, які вже сягнули 2 мільйонів рублів, а місто Москва і уряд призначив додаткові виплати ще на рівні 1 мільйон 900 тисяч. Ось оце все, врешті-решт, призведе до того, що вся система і оця вся система війни, яку будує Російська Федерація, почне сипатися. Тому з кожним місяцем, повірте, ми будемо все частіше чути про необхідність припинення вогню, бо росіянам просто-напросто потрібна банальна передишка. Вони можуть виробляти боєприпаси, вони можуть виробляти ракети, а от з літаками, з носіями цієї зброї стає все сутужніше. Тому так важливе посилення нашої протиповітряної оборони і ракетної програми, щоб збивати російську авіацію. І, звісно ж, той Дозвіл, який ми все ще чекаємо щодо нанесення далекобійних ударів, тому що нам потрібно боротися не з наслідками, а з причинами. А от, власне, із цією більш високотехнологічними носіями у росіян дійсно є проблеми. І це те слабке місце, по якому ми точно будемо бити.
Ну, власне, би хотілося, знаєте, торопець, чи як вони там, торопець, як вони правильно називають, не суттєво.
Я бачив, здається, всі варіанти.
Всі варіанти. Мені просто подобається, як воно римується, терпець і торопець. Це хороша історія, дуже така показова, і маємо розуміти, що подібних місць зберігання зброї, а скільки їх насправді? Те, що там, здається, 107 написано, номер 107.
Це ми хочемо вражати в 300-кілометровій зоні від російсько-українського кордону аеродроми, з яких росіяни частину перекинули авіацію до 20 одиниць, а от об'єкти, які включають в тому числі склади, командні пункти, якісь їхні логістичні хаби, навчальні центри, в цій зоні буде 108, є, точніше 184. Це і Збройні сили Російської Федерації, прикордонники, ФСБ і всіх інших. І все це важливі логістичні точки. І от поламати оцю логістику росіян, поламати от потужності їхньої і порушити військово-промислового комплексу – наше найголовніше завдання. Перерізати оці пута, які росіяни вибудовують між окупованими територіями і своєю власною територією Російської Федерації. Коли ми зможемо ефективно вражати всі ці об'єкти, тоді ми лише зможемо говорити про стабілізацію лінії бойового зіткнення. Без цього зупинити навіть оці локальні просування ворога нам буде дуже і дуже важко.
І коли ми зможемо все більше подібних об'єктів вражати, то, відповідно, Росія буде втрачати все більше ресурсів і повинна буде витрачати ще більше грошей для того, аби ці ресурси відновлювати та накопичувати. І тут ми знову повертаємося до питання військово-промислового комплексу, оскільки, на вашу думку, що Путіну робити з цим військово-промисловим комплексом після того, як війна в Україні завершиться? Тому що жодна війна в історії не тривала вічно. Рано чи пізно в цій війні буде поставлено крапку, і тоді Росія, якщо вона збережеться в нинішньому вигляді, буде мати просто гігантський військово-промисловий сектор, накачаний грошима, накачаний робочими місцями, який буде працювати в три зміни. І що з ним робити далі?
Ну, то щоб відповісти на це питання, ми поки що нам важко спрогнозувати, як завершиться війна, на яких умовах завершиться війна, які будуть підписані угоди, чи буде питання, наприклад, про демілітаризацію і тому інші речі. Німеччина в свій час, в часи Другої світової війни, так само була накачана грошима, але от внаслідок воєнної поразки все це луснуло в один момент. Керівництво Російської Федерації не будує поки що таких далекоглядних планів щодо завершення війни. В них вся ставка стоїть, власне, на війну, і крім війни в них немає більше ніяких інших пріоритетів.
Тому тут, ну, на жаль, ми лише в майбутньому зможемо дізнатися, що буде з цим ВПК, що буде взагалі з території Російської Федерації, чи існуватиме російська держава в такому вигляді. Але перш за все нам потрібно добитися зламу саме і серед наших західних союзників, і зламу на лінії бойового зіткнення. Бо, звісно ж, якщо Росія збережеться в такому вигляді і буде хоч якесь тимчасове припинення вогню, то весь цей військово-промисловий комплекс він не зупиниться, росіяни зможуть знову накопичитися і вдарити з новою силою. Але навіть зараз, ось дивіться, повністю завантажений військово-промисловий комплекс РФ. Максимум намагається витискатися, як ми щойно проговорили про Шойгу, із контрактів, із поставок зброї Північна Корея, Тегеран і Росія от просто навіть зараз веде таку запеклу боротьбу, намагається запропонувати більшу ціну, ніж Україна чи союзники України, щоб отримати, наприклад, ті ж самі снаряди, боєприпаси, ракети ще совєтського калібру. Тобто все це вишукується по всьому світу. От навіть з таким максимумом і залишок грошей вона витрачає активно в ІПСО і в свої агентурні мережі на Заході, все одно темпи нашого знищення росіян перевершують темпи їхнього відновлення. Тому це питання, яке, ну, залишається відкритим, але у випадку, якщо перемир'я чи мир буде на наших умовах, повірте мені, світ швидко знайде, що зробити з цією зброєю і з цим ВПК, так само, як це було зроблено в свій час з цими самими потужностями Совєтського Союзу. Це вже будуть процеси, які, ну, неможливо буде зупинити.
Дмитро Жмайло був із нами на зв'язку, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.